Новорічний корпоратив на лижах. Такий відпочинок для колективів пропонує гірськолижна та сноуборд школа «Буковель». Атмосфера зимової казки, позитивні емоції не тільки згуртовують співробітників, а ще й служать чудовою мотивацією. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Найкращий зимовий корпоратив – це унікальна послуга на теренах України, яку пропонує гірськолижний курорт «Буковель». Останнім часом багато компаній надають саме перевагу активному відпочинку, застілля відкладаючи на другий план. Свіже повітря, набуття нових навичок, відкриття внутрішнього потенціалу, позитивні емоції – все це отримують учасники зимових корпоративів, розповідає керівник івент-відділу гірськолижної та сноуборд-школи Ольга Польова.
Ця послуга набирає оборотів, стає дедалі популярніша. Це показує те, що люди, керівники компаній зацікавлені в тому, щоб згуртувати свій колектив, тому що наш найкращий зимовий корпоратив – це не тільки заняття спортом, але й заняття з елементами тімбілдингу. Тобто підняття командного духу, відкриття скритих резервів своїх працівників. Саме це ставлять на меті керівники організацій, і саме це ми допомагаємо їм втілити в життя, приїхавши на гірськолижний курорт номер один в Україні Буковель.
Зимовий корпоратив включає в себе три години навчання з професійними інструкторами гірськолижної школи та одну годину веселих стартів. Розрахована ця програма на широку аудиторію людей. Вік та стать не мають значення. Такий відпочинок сподобається усім, переконані організатори.
Інструктора лижної школи «Буковель» проводять ці корпоративи вже на протязі п'яти років. Корпоратив він цікавий тим, що заняття в групах проходять. Корпоративи розробляємо як для людей, які ніколи раніше не їздили на лижах, так і для людей, які, можна так сказати, професійно займаються лижами. Ми організовуємо їх так звані змагання там в трасі слалом гігант, слалом. Це теж такі змагання, там вони найбільш наближені до професійних, згідно стандартів ФІС. І для людей це є весело і цікаво побачити, хто сильніший на лижах, наприклад.
Люди задоволені, люди повертаються до нас щороку. Кожного разу програма підбирається індивідуально під клієнта. Ми працюємо індивідуально з кожною групою і, звичайно, індивідуально з кожним клієнтом.
Географія клієнтів досить велика. Свої зимові корпоративи тут святкують компанії зі всієї України. Є також замовники з Білорусії та Молдавії. Андрій Дашевський приїхав на Прикарпаття з Луганщини. Його колектив у кількості понад сто п'ятдесят осіб уже не вперше святкує корпоратив на Буковелі.
Замечательно. Улыбка целый месяц потом с лица не сходит. То есть, ну, в принципе, люди заряжаются энергией настолько, что хватает на полгода работы. Цей відпочинок не, не заважає також відпочивати і в ресторанах. Все нормально, здесь все продумано. Хто хоче здоровый образ жизни, ради бога, на горки. Хто хоче погулять, ради бога, в рестораны.
Відпочинок у Карпатах – це чудовий спосіб згуртувати колектив. Після відвідин гірськолижного курорту всі з новими силами та хорошими емоціями повертаються до роботи. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».